Баскетбол – це спортивна командна гра з м'ячем. Грають дві команди, кожна з яких складається з п'яти польових гравців. Мета кожної команди – закинути руками м'яч в кільце і перешкодити це зробити суперникам. Ловля, передача, ведення, кидки м'яча в кільце – основні ігрові прийоми, які складають основу гри. Найзручніше положення для ловлі та передачі м'яча – це стійка баскетболіста. Поставити ноги на ширину плечей та злегка зігнути їх в колінах. Одну ступню трохи висунути вперед, іншу трохи розгорнути. Тіло треба нахилити вперед. Руки зігнути та розташувати їх на рівні грудей. Для стійкості гравця вага тіла розподіляється рівномірно. Як тримати баскетбольний м'яч? Баскетбольний м'яч тримають двома руками вільно розставленими пальцями. Великі пальці треба скерувати один до одного, а решту широко розставити і спрямувати уперед. Передача м'яча – це один з найважливіших і найбільш технічно складних елементів баскетболу. Уміння правильно і точно передавати м'яч – основа чіткої, цілеспрямованої взаємодії баскетболу у грі. Передача м'яча в основному здійснюється двома руками. Це для того, щоб зробити передачу точно і швидко. При передачі м'яча руки повинні бути зігнуті в ліктях. М'яч треба тримати на рівні грудей. Потім потрібно розігнути руки від себе і швидким рухом кисті кинути м'яч. Необхідно пам'ятати, що при передачі м'яча потрібно намагатись кидати його на рівні грудей партнера, щоб йому було краще та легше зловити м'яча. Передача м'яча може бути з місця чи в русі під час ходьби або стрибків.
Як правило, використовують два види передачі. Відразу з руки гравцеві в руки, це називається верхня передача, або після удару об підлогу, це називається нижня передача. В залежності від напрямку польоту м'яч можна подавати вперед або назад. Ловля м'яча – це технічний прийом, що забезпечує впевнене володіння м'ячем. Під час ловлі м'яч може знаходитися над головою, на рівні грудей, нижче пояса, відскакувати від майданчика або котитися у напрямку до партнера. М'яч може летіти назустріч, збоку або ззаду. Ловити або приймати м'яч потрібно двома руками. Під час торкання з м'ячем руки повинні бути витягнуті у напрямку польоту м'яча. В момент ловлі їх треба швидко зігнути з м'ячем в руках. Це для ослаблення сили удару. Необхідно завжди стежити за м'ячем, тобто тримати м'яч у полі зору. Ведення м'яча – обов'язковий ігровий прийом у баскетболі. Ведення дозволяє пересуватися по майданчику з м'ячем. Гравці пересуваються з м'ячем, б'ють його послідовно об підлогу. Таким чином, гравець може переміщуватися в будь-якому напрямку. Удар м'яча об підлогу виконується збоку по відношенню до гравця, який веде м'яч. Якщо вести м'яч перед собою, це буде заважати руху вперед під час ходьби або бігу. Потрібно бити м'яч об підлогу на кожен другий крок, тільки однією правою чи лівою рукою.
Бігати або ходити з м'ячем в руках не можна. Зробити можна тільки два кроки, більш правилами забороняють. Найпростіший і найефективніший кидок – це кидок двома руками знизу. Щоб його зробити, необхідно зайняти стійку баскетболіста з м'ячем, трішки присівши. Для прицілювання потрібно дивитися на передню сторону кошика. Для кидання потрібно замахнутися, зігнувши руки в ліктях, потім випрямити руки вперед і вгору, і одночасно розігнути ноги, піднявши на носки.